Активна молодь Миргородської громади знову долучилася до всеукраїнської дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». Це змагання покликане формувати у школярів патріотичну свідомість та спортивну витримку. Проведення гри ґрунтується на традиціях козацького кола та являє собою добровільне об'єднання дітей для виконання завдань гри. На загальнонаціональному рівні «Сокіл Джура» проводиться з 2009 року. У Миргороді молодь щорічно бере участь у грі. За словами головного судді змагань Івана Кіріченка, попри війну наша громада проводить цю гру очно, тоді як всі інші учасники з Полтавщини долучилися до змагань дистанційно. Так, 25 квітня у Миргородському ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка відкрили регіональний етап дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура» та провели перші змагання.
Сьогодні у нашому конкурсі «Впоряд» ми проводимо і частину конкурсу «Козацький гарт». Завтра у нас буде продовжений «Козацький гарт», це прес-гармошка і збирання-розбирання автомата і складання набоїв у магазин автомату АК-74.
Після урочистого відкриття з підняттям державного прапора України з вітальним словом до дітей звернулася начальник управління освіти, молоді і спорту Миргородської міської ради Тетяна Колибельнік та запрошені гості, серед яких судді гри.
Діти, сьогодні надзвичайно важливо бути тут і займатися своєю справою. Ми сьогодні змагаємося заради наших воїнів на передовій. Ми сьогодні змагаємося заради світлої пам'яті тих бійців, наших земляків, які вже загинули і спостерігають з нами з інших світів. Але вони дуже радіють за те, що ви тут є, і за те, що ви справжні патріоти України. Ми сьогодні змагаємося заради нашого світлого, мирного майбутнього.
На зустрічі з учасниками завітав також військовий та учитель фізкультури Миргородської гімназії «Гелікон» Павло Дейнека, який зараз воює за нашу незалежність на фронті. Він говорить, що хлопці стоять там саме за таких дітей, які є справжніми патріотами та майбутніми захисниками своєї країни.
Ви знаєте, коли повертаєшся додому там, на ротацію, там, тих 10 днів, і бачиш такі відео прикольні, що там діти беруть участь у змаганнях. Повірте, дуже радується серце, душа, що воно дійсно є, що наш Миргород, він живе, вся Україна ще живе. Ми заради вас там. Повірте, ви для мене вже кожен із вас вже переможець.
Привітали школярів і інші гості, зокрема, виконуючий обов'язків директора Полтавського обласного центру патріотичного виховання, туризму та краєзнавства учнівської молоді Андрій Півняк, який вручив нагороди за участь у різних конкурсах. Також зі своїм словом виступив отаман Миргородського козацького полку Микола Коваленко. Після привітань розпочалося, власне, і саме змагання. Команди у грі «Сокіл Джура» називаються роями.
Цьогоріч за перемогу змагаються 10 роїв із миргородських навчальних закладів та шкіл громади, які розділені на дві вікові групи. Вони мали змогу показати суддям свою вправність у конкурсі строю та пісні впоряд. Після виступу ройовий команди Миргородського ліцею «Лінгвіст» Софія Гавришко поділилася, що вона пишається своєю чудовою командою, яка націлена на перемогу.
Деякі люди з нашої команди новенькі, деякі вже брали участь у подібних конкурсах. В принципі, було не дуже складно, проте тренувань було багато, воно все отак не виходить, як зазвичай. Чи було морально складно? Ну, команді навіть не знаю, мені трішки було складнувато, проте якось вдох-видох, знаєте, і воно попустило.
Всеукраїнська дитячо-юнацька гра «Сокіл Джура» сприяє вихованню нових поколінь України у дусі відданості батьківщині та її народу, готує молодь до творчої праці чи до військової служби, формує високі морально-психологічні якості та розвиває юне покоління духовно та фізично. У користі гри для молоді впевнений і головний суддя Іван Кіріченко.
Я думаю, що цією грою ми будемо виховувати в їх патріотизм, любов до батьківщини і віру в те, що ми обов'язково переможемо. Я думаю, переможного миру нам усім. Найближчим часом він має наступити.
Загалом за 2 дні змагань судді оцінять окремо старшу та молодшу вікові групи. Переможці регіонального етапу зможуть представляти наше місто на обласному етапі гри «Сокіл Джура».